Він сказав, я маю віддати борг державі, і я не хочу просто армію, я пройду в полк спеціального призначення АЗОВ. Це було 18 років. Дискусії наші закінчились тоді, коли я побачила гнів в його очах. Гнів того, що я його мама, не можу зрозуміти його. І коли він мені сказав, що ти повинна бути гордою, що з цього під'їзду вийде саме твій син, і неважливо, буде перемога чи не буде перемога, саме важливе те, що є ті, хто вийде боронити свою гідність національну. Я тихенько сподівалася, що він не пройде, звичайно. Він сам себе створив. І 18 років він поїхав в полк АЗОВ на базу. 2 місяці обстежень, психологічних тестувань, фізичних навантажень, медичного обстеження дуже серйозного. І з 20 чоловік прийшов мій син і ще один хлопець. Звідки одразу вони поїхали в Маріуполь, в Юрівку на базу, де їх розформували по різних батальйонах. І потім був курс молодого бійця КМБ, п'ятитижневе, де Рома пройшов гідно. Цей шеврон Рома здобув потом. Він був щасливий. Я завжди казала, що дякую, Роман, що обрав мене своєю мамою. Він дуже цікава дитина був. Добра, щира. Завжди любив танцювати, посміхатись, жартувати, дуже харизматичний.
I'm not crazy, I'm just silly. Make decisions willy-nilly. While my mind is afloat and away.
Були випадки, коли навіть з другого класу я прийшла його забирати, а вчителька мені каже, ви знаєте, всю виховну годину Роман зайняв розповіддю про Гітлера і Сталіна. Де він таке набрався? Ми навіть не знали того, що він нам розповів. Це було його захоплення. На всі дні народження: Роман, що тобі подарувати? Мама, ми йдемо в дім книги. Ми великими партіями скупляли книги про всіх полководців, історичні факти, видатних людей. Він цікавився культурою Японії, Китаю. Дуже глибока особистість. Мені не вистачає наших розмов, тому що ми могли поговорити на любі теми. Від мистецтва, культури, політики, релігії, історії. Він створював і наповнював себе сам. Глибоко поринав як в історію, так і в різні речі духовні. Перше питання про релігію було зі мною розмова десь в 6 класі. Він задав мені питання, чому обрала мені егрегор православний без мого дозволу. Чому ти мене похрестила в такому віці, коли я не зміг обрати сам собі егрегор. Він цікавився ведичною культурою.
Рідновірством і такими речами. Були випадки, коли я на кухні просто дивилась картину, якщо ви знаєте, Боттічеллі намалював «Дев'ять кругів аду», божественна комедія. А він забігає попити чайку і питає: "Мама, що ти робиш?" Я кажу: "То гріхи розбираю". А він каже: "То зверни увагу, що на самому дні". Я кажу: "А що на самому дні?" А він каже: "Зрада батьківщини, переверни цю картину вверх". Насправді цю картину перевернула я вже в Івано-Франківську на виставці «Янголи Маріуполя», коли мені дали слово, а я не хотіла повторюватись і згадала цю історію. Перевернула картину і зрозуміла, що найвищий подвиг на самому верху – це віддати життя за інших людей, за свою батьківщину. Позивний був Вахер. З німецької це означає істинний, справжній. Він йому відповідав. Коли ми отримали перед 24 лютим, Рома відправив нам цивільний одяг з Маріуполя, посилку, який дуже довго до нас добирався, тому що почалась повномасштабна війна. Ці пакунки, ці коробки стояли навпроти мене, а я сиділа на них, дивилась, і Вахер було написано українськими буквами. Не англійськими, а українськими. І мені так розшифрувалось. Перша літера В – це Віка, друга літера – це А, Аріна, це сестра Романа. Він дуже дорожив нами. Третя літера – це хранитель Роман, четверта. Я не знаю, випадково чи ні, вона розшифрувалась так. Він для нас дійсно підняв наш рід, він є нашим охоронцем. Ми розуміємо, що завдяки йому ми ходимо, дихаємо повітрям, бачимо красиве і живемо. Він філософськи ставився до життя, дуже глибоко. Він завжди мені казав: я не зможу жити так, як всі. Для мене жити просто заробити кошти, витратити їх на щось, і це не є великим смислом життя. Я хочу бути частиною чогось більшого, я маю бути частиною чогось більшого. І ця суть відкривається в його фразі, що для мене честь приєднатися до героїв України, для мене честь брати участь в історії України, бо допоки є ті, хто вийде боронити Україну, ми як нація варті поваги. Декаталог націоналіста в Роми був постійно біля ліжка. Рому не відпускали вже в відпустку перед Новим роком.
І Рома за місяць до повномасштабки був на судні «Донбас» в розвідці. Перед 24 лютого Рома скинув нам відео, як рухається колона танків російської сторони. І ми зрозуміли, якщо Рома відправив одяг, значить вони всі з бази зібрались на Азовсталь. Я просто впала на диван. Я перестала рухатись. Зателефонував Рома і сказав: мам, все почалось, наш час настав.
Ебать, наш быкан, тут раба. Вот, заряжаемся.
Ми розмовляли насправді 12 березня, потім і 15-го. І він мені сказав, якщо ти дивилась фільми про Другу світову, то то не війна. Тут пекло. Попросив допомагати людям. Сказав дивитись на красиве. І сказав: мам, насправді я щаслив, що я саме там, де я маю бути. Чомусь я була впевнена, що з Романом буде все добре. Він не простий хлопець, він стратег, логік, він готував себе. Але з повідомлення його командира Яра я зрозуміла, що Рома розчинився в тій війні. Тому що він сказав, що Роман постійно рвався в бій. Він нестримний воїн, який постійно рвався в бій. Під час вуличних боїв, на жаль, куля снайпера потрапила під броник. Ми дізналися зі сайту президента. Потім вже, коли командир був звільнений, був на місці, ми вже дізналися все. Ми знайшли тіло в одному з рефрижераторів Бучі. Був перший обмін тіл. По фото слідча сказала, що є схоже тіло по тату. В Роми були особливі тату. На лікті чорне сонце – це не особливе тату, тому що багато хлопців саме з таким тату. А от на грудях слов'янин великими літерами – це було Ромине тату. Ми поїхали в Бучу на опізнання тіла. Саме важким було розпізнати в сімимісячному тілі з дня загибелі психологічно щось своє рідне. Це було самим складним. Це майже неможливо. Тому ще проводилась експертиза ДНК.
Я справилась з цим особисто завдяки ж моєму синові, тому що у нас були випадки, коли ми просто їдемо в машині, слухаємо музику до моїх батьків, а він виключає музику, повертається і каже: "Мам, ти ж знаєш, де я знаходжусь? Ти ж розумієш, що може бути все, і ти повинна бути готова до усього." Я кажу: "Рома, я ж не переживу." А він каже: Ти моя мама, ти переживеш, ти справишся." Він готував мене до того, що я буду мамою героя, що це його свідомий вибір, що для нього це честь. І справжній воїн з поля бою живим не повертається, і в полоні мене теж не шукай. Це сила духу, яку він загартовував. Він завжди йшов туди, де складно, він завжди боров свої страхи, емоційні, моральні, фізичні. Він створював себе сам. Тому він мені допоміг правильно з цим справитись, тому що я мама воїна, який обрав свідомо цей шлях. Я розумію свого сина, я його відчуваю, тому я не маю права не бути сильною, тому що він в мені розчарується. Я не спілкувалась довгий час з родинами воїнів загиблих особисто. Но я не носила ні одного дня траур і заборонила всім рідним. Но коли я познайомилася з рідними інших воїнів, я побачила, що у них те ж саме. Це дух родини і сім'ї. В усіх хлопцях, про яких їхні рідні розповідали, я бачила Романа, його якості. Вони були зібрані там по духу, по особливим ідейним принципам. І в основному це хлопці, які сформувалися на Революції Гідності. Для мене це покоління, яке свідомо зробило таку саму пожертву. Тому я хочу розповідати про таких хлопців, я хочу розповідати про їхній дух, мотивацію, про їхню ідейність, патріотичність молодому поколінню. Для того, щоб формувалася національна гідність, національна ідентичність, гордість за те, що вони українці. І ви знаєте, з кожним ми проживаємо століття, є така, козацькому роду немає переводу. А ви уявляєте, який це фундамент для нового суспільства, українського справжнього, яке сформується на новому поколінні, якщо фундаментом будуть от саме такі молоде покоління, яке свідомо заздалегідь до повномасштабки було на таких позиціях в Маріуполі. 7, 5 років, 4 роки. І до них додавались нові ідейні молоді хлопці. Самий молодий воїн Янгол Маріуполя 18 років. Дуже багато зараз тих, хто був з Ромою, вони ще не звільнені з полону.
Ми дуже їх чекаємо, і нам дуже болить, що їхню волю ламають. Половина була знищена в Оленівці, тому більше інформації, на жаль, дізнатися неможливо. Спочатку інформацію збирала Віра Літвиненко, мама Вектора. Це була її ідея, за що ми їй дуже вдячні. Це неймовірна сила. Спочатку це були світлини і біографії тих хлопців, рідні яких відгукнулись і змогли знайти сили надати біографію, тому що кожен з них вірив, що їхній син прийде живий, і до останнього не могли надати інформацію. Потім почали долучатися вже інші, і зараз це майже 300 світлин і біографії молодих хлопців. До тої експозиції досталися й історії двох гвинтокрилів, добровольців, які полетіли в окупований Маріуполь в одну сторону. Додалась Оленівка, додається третя штурмова, Бахмут. Тому вона розширюється до таких масштабів, що, напевно, і площі не хватить Софіївської. Коли перший раз мені написала Віра Литвиненко, що Віка, надайте мені біографію і фото свого сина-героя. На що я їй відповіла, я не можу вам надати його біографію, тому що я відказуюсь вірити в те, що мій син загинув. Але вона мене вмовила. І я не змогла написати біографію. Я просто вирішила дати його слова. Тому на Софіївській площі немає біографії Роми, а є тільки його слова. Для мене честь приєднатись до героїв своєї країни. Для мене честь брати участь в історії України. Бо допоки є ті, хто вийде боронити Україну, ми як нація варті поваги. Коли я спілкуюсь з Роминими друзями, однокласниками, дівчиною, з якою він зустрічався, я бачу, як він торкнувся їхніх сердець. Бачу, як він глибоко в них засів, як він вплинув на їхнє життя, на їхні думки. Тому в мене немає такого, щоб я бажала, як би він запам'ятався. Мій син все зробив сам. Його ім'я буде жити вічно. І це його заслуга. А нам залишається тільки йти його шляхом, правильним, істинним.